Вітаю, друзі! Зараз буде довге відео, але додивіться його до кінця. Як ви думаєте, що це таке? Це скарб. Ну а насправді це витяг з Державного реєстру майнових прав, який каже, що робота восьми років мого життя нарешті закінчена позитивно. І я хочу сказати, що е, цьому нам допомогло багато людей, але окремо хотів би виділити народного депутата України Олександра Пасічного і екс-міністра освіти Сергія Шкарлета, без якого це не відбулося, бо він набагато е, більше зробив, ніж всі попередники. Що хочу сказати, де ми зараз знаходимося з вами? Це не хащі, це не ліс, це стадіон у центрі міста Миколаєва. Це спортивне містечко на проспекті Героїв України, яке зараз виглядає як ліс. А повинно воно виглядати насправді як спортивний об'єкт, і ми вже почали очищати його від цих хащів. Попереду багато роботи, попереду багато проблем, які потрібно вирішити, бо цей об'єкт ще досі не здан в експлуатацію, хоча побудований десять років тому назад. Тому вітаю всіх з цією перемогою. Будемо доводити це місто до місця до кінця, до гарного е, вигляду, до об'єкту, на який буде не стидки завести людей. Ну а вам бажаю сил і, як бачите, якщо постійно добиватися чогось, ми обов'язково досягнемо успіху. Так само і на фронті. Дякую З С У, що ми можемо це робити в мирному Миколаєві. Дякую всім. Слава Україні! Слава З С У! Героям слава!